Сьогодні, двадцяте квітня, звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду пересаджувати свої переросші помідори, лежачи у відкритий ґрунт. Вирішила висаджувати все-таки лежачи, поробила отакі довгі ямочки. У мене їх всього дев'ять штук. Поробила довгі ямочки і буду зараз висаджувати в землю. Так поклала корінням до схід сонця, а верхівкою до захід сонця. Один посадила, вже готовенький. Зараз всі посадю, тоді всі полью. Зараз, зараз обірву чотири нижніх листочка. Обірвала листочки і зараз буду присипати земелькою. Обірвала п'ять листочків. І тепер буду отак от. Так, ну це вже, я думаю, не цікаво. Це вже всім і так понятно. Третій поклала. Зараз буду присипати земелькою. Мокренькою, так. Отут мокренька земелька. Буду присипати. Зараз присиплю і покажу. І ще один посаджений, третій. Отак вони всі лежать, але завтра вони всі повстають до сонечка. Помідорчики посаджені, ті, які витягнулись, вони зараз лежать, але завтра на ранок вони піднімуться. Тут п'ять штучок і на другій діляночці три штучки. І тут три штучки. Помідорчики посаджені. Хай ростуть. На все добре, щасти, скоріше всім перемоги.